На Лозівщині поліцейські затримали чоловіка за підпали релейних шаф на залізниці. Встановлено, що в березні 22-річний чоловік підпалив 8 релейних шаф на залізничних перегонах Лозова-Лиманівка, Лиманівка-Герсеванівський, Златопіль-Біляєвка. Поліція з'ясувала, що зловмисник був завербований російськими спецслужбами під час пошуку заробітку на одному з сайтів мережі інтернет. Представник російської спецслужби запропонував фігуранту скоювати підпали об'єктів критичної інфраструктури за грошову винагороду. Він надавав інструкції щодо вчинення злочинів та обіцяв по 100 доларів США за підпал релейної шафи. Перед підпалами чоловік заздалегідь купляв на АЗС запальну суміш. Він обливав поверхню релейних шаф та підпалював їх. Працівники Лозівського районного відділу поліції затримали хлопця в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури та оперативного супроводу СБУ повідомили правопорушнику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 113, тобто диверсія, Кримінального кодексу України.